Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні з нами на зв'язку гість нашої програми – це Микола Княжицький, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, автор закону про мову, співголова групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща. До парламентської діяльності був медіа-менеджером та членом Нацради з питань телебачення та радіомовлення. А поговоримо ми сьогодні на декілька тем – це мобілізація, регулювання телеграму та демографічна криза. Доброго дня, пане Миколо.
Добрий день, вітаю вас.
Вітаю вас. Дуже вам дякую за те, що ви відгукнулися на наше прохання взяти у вас інтерв'ю. Нещодавно, перше моє питання, нещодавно Верховна Рада прийняла новий закон про мобілізацію. Наскільки важко приймали цей закон, які суперечки були у Верховній Раді, навколо яких основних питань?
Дякую вам за запрошення, по-перше. По-друге, очевидно, що закон приймався нелегко. Ви бачили, що його обговорювали понад півроку. І в тих умовах, коли країна веде важку боротьбу з російським агресором, це, звичайно, є велика помилка, бо українські військові, ті, хто на фронті, очевидно, зацікавлені в тому, щоб їм хтось допомагав, зацікавлені в тому, щоб люди були в українській армії. Багато хто зацікавлений в тому, щоб уявляти собі, що буде далі, скільки часу вони будуть на фронті, чи є в них шанс повернутися додому, через який період. Всі ці питання були в суспільстві. Разом з тим, Росія набагато більша від України, і вони мають величезні потужності із виробництва зброї, із людського ресурсу, який не жаліють. Тому ця війна для нас дуже велике випробування. І тому мобілізація справді є надзвичайно важливою. Дуже прикро, що законопроєкт запропонував не президент України, що в парламенті різні політичні сили дуже часто його змінювали і дуже довго обговорювали. Чого варта поправка про те, що 36 місяців може тривати служба, після цього демобілізація за рішенням ставки. Ця поправка була в варіанті закону первісному до першого читання, а потім буквально декілька голосів не вистачило для того, щоб її зберегти, і її, так би мовити, збили під час другого читання. І багато людей не зрозуміли, що саме відбувається. В першому варіанті закону було дуже багато антиконституційних норм, більшість з них поприбирали. Через те закон може бути не настільки ефективним. Є норми, наприклад, які стосуються електронного кабінету, реєстрів. Для введення цих норм було проголосовано інший закон, але це можна було взагалі все робити не законами, а розпорядженням Кабінету міністрів. Потрібно було зробити давно, від початку повномасштабного вторгнення. А проблема полягала в тому, що ніхто не хотів брати на себе відповідальність за мобілізацію, оскільки, ну, як вважає влада, люди цього не підтримують. І через те кожна гілка влади намагалася перекинути цю гарячу картоплину цього закону на іншу гілку влади. Все це затягувалося. В результаті привело до не дуже ефективного закону, а ситуація на фронті, на жаль, є дуже важкою.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, доля закону, ну не знаю, як це правильно сказати, про демобілізацію. Цей пункт в цьому законі, він відсутній. Що далі? Це буде окремий закон, якесь окреме розпорядження. Ось саме питання демобілізації, як воно буде далі, ну, вирішуватися?
Ну, Кабінет міністрів сказав, що буде його готувати 8 місяців, незрозуміло чому. Зараз, ну, вони сподіваються, що якщо вдасться добре провести мобілізацію, то можна буде говорити і про демобілізацію, тому що зараз про це говорити складно, оскільки все одно людей бракує. Це так, але разом з тим люди мають мати віру в завтрашній день, віру в перемогу, знати все ж таки, наскільки вони в цій армії, чи на все життя, скільки ця війна триватиме. Ці всі відповіді суспільство потребує, а влада на ці питання відповіді не дає. І про закон про демобілізацію не приймає, нібито підвішується в повітрі питання, а воно людей турбує, бо люди своє життя хочуть планувати. Зрештою, мобілізовані люди, які служать, вони мають сім'ї. Я коли йшов в Верховну Раду, говорив з жінками чоловіків, яких служать. І, ну, для мене це теж таке питання, тому що мій син теж є мобілізованим на Донеччині, служить в Збройних силах. І він, і його друзі, його знайомі теж питають, ну що, скільки ми тут будемо? Ми готові бути. Тобто це не те, що вони хочуть взагалі там звільнитися, вони розуміють всю відповідальність, яка є на них. І більшість людей це розуміє. І значна частина людей залишиться просто навіть через свою братерськість, дружбу один між одним, відповідальність, намагання помститися за вбитих друзів чи поранених і товаришів. Є дуже багато стимулів, чому значна частина людей хоче залишатися служити. Але люди хочуть мати надію, що це все ж таки не на все життя. Тому я думаю, що влада змушена буде це питання вирішувати, але коли, поки що в них відповіді на це немає.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, не можу не поставити вам питання мобілізація жінок. В цьому законі цього питання немає, тобто мобілізація жінок так і залишається добровільною справою. Але взагалі є, ну, скажімо, інформація, ну, ви в курсі, що може бути там певний час мине мобілізація жінок, чи не може бути, чи це питання взагалі, ну, не обговорюється?
Дивіться, будь-яка мобілізація повинна враховувати багато різних факторів. Один з них – соціальний стан населення. Навіщо жінки потрібні в армії? Ну так, є певні медичні спеціальності, де жінки можуть служити, і вони служать, вони йдуть добровольцями в армію і виконують дуже важливі завдання. Але вони теж, як правило, виховують дітей, зайняті в народному господарстві. Якщо з якогось важливого підприємства економічно призвали більшість чоловіків, то жінки стають до роботи і просто працюють. Тому поки що це питання не обговорюється, а як буде в майбутньому, мені сказати складно. Ну, не думаю, що до цього буде доходити. А от щодо стимуляції того, щоб і чоловіки, і жінки йшли в армію, рекрутингу, заохочень, думаю, такі способи треба проводити.
Питання, чому з понад 4000 поправок до закону про мобілізацію прийняли лише понад 30? Точну цифру зараз не згадаю. Інші були несуттєвими, тобто я порахувала це менше навіть, ніж 1% від загальної кількості поправок. Чому така цифра?
Ну, так вирішив комітет для того, щоб закон взагалі прийняти. Там ціла хитра така система робиться, коли комітетські поправки подаються, потім вони ставляться на підтвердження, щоб їх не збили. Одним словом, якщо комітет профільний хоче, щоб закон прийняли в тому вигляді, в якому комітет його погодив, комітет і робить такі речі. Тому що якби було багато поправок, то, очевидно, це би тягнулося дуже довго, можна було би ставити ці поправки на підтвердження, можна було би заблокувати прийняття закону. Тому комітет пішов в таку технологічну хитрість, я би сказав. А загалом є різні поправки, деякі з них там повторювалися, коли ми говоримо про терміни мобілізації. Дуже часто. Були інші поправки, які повторювалися, були абсолютно унікальні, за які потрібно було голосувати, і в залі на них наполягали, тому що ми довго закон обговорювали. Але «Слуги народу» просто правляча партія, і в залі майже нікого не було, тому що їхня ідея була зберегти закон без змін в такому вигляді, як його затвердив комітет.
А скажи, будь ласка, ось я бачила кадри під час голосування, абсолютно в залі не було депутатів, ну було дуже мало людей. Чим це можна взагалі пояснити? Важливий для суспільства закон, де ці люди?
Ні, ну в тому то й справа, що більшість вирішила, що закон потрібно приймати без поправок. Всі поправки треба відхилити, крім тих, які прийняті комітетом. І через те це все одно, чи вони будуть сидіти в залі і голосувати проти, чи їх не буде. Ти можеш скільки завгодно озвучувати свої поправки, я там якусь частину озвучував теж при порожньому залі, все одно очевидно, що голосів за неї не буде. Оскільки вони не збиралися голосувати за поправки, то вони і пішли з залу. От і все пояснення.
Угу, зрозуміло. Підходимо до, скажімо, резонансного питання, не менш резонансне, ніж мобілізація, але в іншій сфері – регулювання, законопроект про регулювання телеграму. По-перше, хто автор цього законопроекту, чия це була ідея, яка його доля на сьогодні, ну, суть і мета цього законопроекту, все, що можна сказати, і, власне, чому виникло це питання?
Ну, по-перше, не існує законопроекту про регулювання Телеграму, є законопроект про регулювання всіх сервісів, які надають новини. Раніше в нас регулювалися лише так звані відеосервіси, YouTube, наприклад. Але YouTube теж, це вже зараз не виключно відео, там є і тексти, і новини, так само в Телеграмі є і тексти, і новини, і відео. Тому ми запропонували розповсюджити ті правила регулювання, які є для YouTube, і на інші месенджери, в тому числі і на Телеграм. Це не лише Телеграм. Ідея полягає в тому, щоб держава не ставала ще більшою жертвою агресії, тому що якщо якийсь месенджер, як Телеграм, наприклад, використовує канали зв'язку російські, сервери його знаходяться в Росії, то, очевидно, ризик втручання в цю діяльність є дуже великий. І держава повинна знати, хто є власником тих чи інших сервісів, по-перше, Як вони фінансуються, звідки вони отримують кошти. Про Телеграм нічого такого немає. Держава повинна мати змогу вступити в контакт з тим чи іншим месенджером для того, щоб звернутися до них, якщо там буде інформація порнографічного характеру або інформація, яка закликає до зміни державного ладу в Україні. І вони мають на це реагувати. З тим же Телеграмом жодного контакту немає. А от з Тіктоком, після того, як ми сказали, що закон зареєстрований до першого читання, відразу контакт з'явився. Так що до цього ми прагнемо. Ми прагнемо, щоб українська держава в умовах війни могла оберігати свій інформаційний простір. А сам закон Телеграм не забороняє, але якщо соціальна мережа, чи то Телеграм, чи будь-яка інша соціальна мережа, не відкриє представництво в Україні або Європейському Союзі, не надасть пояснень про те, хто є їхнім власником, яка їхня економічна ситуація. Без цього всього, ну, вони існувати не можуть, і в такому разі закон передбачає таку санкцію, як унеможливлення користування цими сервісами інформації державних структур, державних посадовців. Це абсолютно демократично відповідає нормам європейського права.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, я просто уточню, можливо, і не зовсім деякі моменти. Тобто ви хочете врегулювати, щоб кожна соціальна мережа, ну, якщо простіше говорити, відкрила своє представництво в Україні. Якщо ви бачите якісь ну, там, або телеграм-канал, або інші моменти, ви можете звернутися до представництва цієї соціальної мережі в Україні і вже з нею ну, контактувати. А поки цього абсолютно немає, не зрозуміло, до кого звертатися, власне, кого де шукати.
Абсолютно вірно, ви абсолютно праві.
Угу. А що стало поштовхом до створення такого законопроекту? Це був якийсь випадок чи просто таке систематичне відслідковування якихось каналів? І що до цього підштовхнуло?
Ну, в нас Телеграм читає 82% населення. Це надзвичайно висока цифра. Достатньо туди вкинути будь-який маніпуляційний вхід, маніпуляційну інформацію, і вона розійдеться по всій Україні, і люди можуть, вибачте, покидати зброю і повтікати, тому що все це має психологічний вплив. Тому за цим треба пильнувати, так як ми пильнуємо за телебаченням, за іншими медіа, де треба показати прозорість власності і прозорість фінансування. А це вже такі повноцінні медіа, треба показувати їхню теж прозорість власності і прозорість фінансування.
А якщо говорити саме про цей законопроект, у мене до вас питання, як ЄС регулює платформи поширення інформації? Як це в європейських країнах, можливо, як це в Сполучених Штатах Америки? Звідти щось ви брали для, скажімо, для цього проекту закону?
Так, звичайно, є європейський цифровий акт, і ми повністю писали закон у відповідність до цього європейського цифрового акту. Фактично, це європейський спосіб регулювання. В Сполучених Штатах теж є різні моделі регулювання. Одна з них, наприклад, це, от ми говоримо про законопроект про підтримку України, який обговорюють в Конгресі США. А в пакеті з ним іде законопроект про заборону Тіктоку, наприклад, тому що американці вбачають в ньому небезпеку для своєї країни.
Тобто, власне, інші країни, я до чого це веду, що інші країни також регулюють, тобто це не, ну, скажімо, не вільна така зона, що абсолютно, ну, скажімо, що хочу, то те і пишу. А, власне, є якісь...
Звичайно, це обов'язок.
Угу.
Це і наш обов'язок перед країнами Європейського Союзу, і обов'язок кожної країни Європейського Союзу регулювати інформаційні потоки для того, щоб вони не стали фактором дестабілізації в цих країнах.
Ну, тепер зрозуміло. А скажіть, будь ласка, я трошки тему зміню. Нещодавно польське міністерство освіти повідомило, що на прохання колег з Українського міністерства освіти з вересня цього року до 60 тисяч українських дітей будуть зобов'язані відвідувати польські школи, щоб забезпечити належний рівень освіти. А як ви особисто ставитесь до цієї ініціативи? Я ще раз нагадаю нашим слухачам, що Микола Леонідович співголова групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польщі. А якщо ці діти відвідуватимуть польські школи, якою є надія на їхнє повернення в український освітній простір? Ну, фактично, можливо, це асиміляція. Ну, мені важко сказати, важко тут якось визначити, ситуація доволі складна. Ваше ставлення от до цього моменту.
Ну, моє ставлення негативне. Хоча там є позитивні певні норми, але якщо це учні молодших класів, то ради Бога. Але якщо це учні старших класів, то їм важко буде зі своїми польськими однолітками говорити, обговорювати польський театр, літературу, мистецтво, історію. Просто важко, якщо вони приїхали туди в 15 років, наприклад, і вони сподівалися там побути пару років, повернутися, їм не дають змогу отримати українську освіту навіть дистанційно. Натомість вони будуть отримувати польську освіту, яку вони не отримають в якісній формі, але це стане першим кроком до їхнього неповернення. Тому я такі підходи не підтримую.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чим зараз, над якими питаннями зараз працює група Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща? Можливо, є якісь такі важливі питання, про які ще, скажімо, широкий загал не в курсі, але у вас в проєкті вже ці питання є.
Зараз найважливіше питання – це блокування українсько-польського кордону, наша європейська інтеграція, це питання постачання Україні зброї, це, зрештою, питання безпеки нашого неба, тому що польські ракети можуть абсолютно спокійно це забезпечувати. От про все це ми і будемо говорити з представниками групи дружби з Польщі, нашими колегами, польськими парламентарями, які от вже за тиждень мають бути в Києві. Ми маємо з ними їхати на схід і спілкуватися в Києві, обговорювати всі ці питання.
А у мене ще питання, скажіть, будь ласка, система ППО, польська система ППО, наскільки важко поляки йдуть на контакт, щоб все-таки залучити їх до захисту українського неба, більше до західних кордонів, до кордонів Польщі? Чи готові вони взагалі на це піти? Це складне питання для західних областей, це питання життя.
Ну, це питання готовності чи неготовності залежить від дуже багатьох факторів. Очевидно, я вважаю, що польські ракети мають захищати українське небо. Чому? Тому що от в Стрий на Львівщині, наприклад, бомблять російськими ракетами. А чому бомблять? Тому що там знаходяться величезні газосховища, які використовують країни Європейського Союзу після того, як Україна відмовилася від транзиту російського газу. І вони їх не те, щоб нищили, але вони хочуть злякати країни Європейського Союзу, щоб вони не використовували наші сховища, не платили нам за це, не давали нам газ. І це, звичайно, жахливо, але це ще й шантаж Європи. Тому що якщо не використовувати сховища, то вартість газу в Європі може серйозно зрости. І очевидно, що росіяни цього і хочуть. Тому в таких випадках, безумовно, поляки мали би точно використовувати захист, власне, принаймні своїх економічних інтересів.
Скажіть, будь ласка, я трошки таке, ну, скажімо, можливо, особисте питання. У вас іноді не буває такого відчаю, ось як у народного депутата, що Україна, здається, іноді один на один просто бореться з величезним монстром? От колись такий момент буває такого відчаю, знаєте, що, ну, просто абсолютне нерозуміння якогось. Чи просто, ну, не буває, можливо, це, ну, таке складне питання, але от таке відчуття у вас буває іноді?
Ну, щиро кажучи, ні. Я знаю, що ми повинні перемогти. Звичайно, мені би хотілося, щоб Україну захищали так, як захищають Ізраїль, коли піднімаються британські і американські літаки і збивають ворожі дрони і ракети. Мені би цього хотілося, але якщо цього немає, то треба покладати надію на себе і працювати з ними, щоб врешті-решт це сталося, щоб врешті-решт вони усвідомлювали, що в цій війні авторитаризму проти демократії Україна не може програти, бо програш України означає конфлікт в Південно-Східній Азії, в багатьох інших регіонах, де авторитарні режими хотіли би знищити демократії. Саме тому наша перемога є такою важливою.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, в Україні може виникнути демографічна криза, ну, власне, про це пишуть, про це деякі цифри свідчать, багато людей за кордоном, цифри абсолютно різні, це називають і 3 мільйони, і 4, і 5, і навіть більше. Війна, розуміємо, інші моменти. Це питання обговорюється сьогодні у Верховній Раді України. Як його взагалі планують вирішувати, чи можливо його вирішити якимись, ну, механізмами?
Ну, я виступаю за те, що було створене спеціальне міністерство сім'ї і розвитку. Я його називаю міністерством любові, яке би робило все для того, щоб повернути тих людей, які виїхали з України. Нам перш за все треба повернути жінок і дітей, тому що демографічна криза у нас шалена. Це можна зробити лише будуючи ефективне демократичне суспільство, щоб вони розуміли, що в нас жити краще і вільніше для розвитку їхніх дітей, ніж в інших країнах. Звичайно, треба будувати будинки і забезпечувати тимчасово переселених осіб житлом.
Ну, в мене є така велика громадська ініціатива «Шелтер», яку підтримують донори з різних країн. І ми займаємося з дітьми, з переселенцями. Ми вчимо дорослих переселенців, щоб вони отримали нові професії, знайшли роботу в нових містах. Але, звичайно, цим має займатися держава, а займається вкрай обмаль.
Ну, ми чудово розуміємо, що також один з факторів, основний навіть, можливо, фактор – це економіка. Економіка, ну, скажімо, гарна економіка, гарні її показники – це напряму залежить від того, як буде вирішуватися демографічна ситуація. Що тут може запропонувати людям повоєнна Україна, враховуючи доволі складну ситуацію, і на чию допомогу ми зможемо розраховувати після війни? Яких країн?
Ну, по-перше, Україна ще воєнна. Я дуже хотів би, щоб це після війни настало якомога швидше, але я не знаю, коли це буде. Після війни ми мали би розраховувати на допомогу, по-перше, членів Європейського Союзу, бо ми мали би стати членами Європейського Союзу. Очевидно, Сполучених Штатів як нашого найбільшого союзника. Буде це чи ні, буде залежати від президентських виборів в Сполучених Штатах. Побачимо, але програми по відбудові, ціла низка таких програм вже готові і затверджені в багатьох країнах, в Польщі, зокрема, теж. Так що думаю, що після нашої перемоги буде дуже бажаючих багато інвестувати в Україну.
Пане Миколо, в мене ще таке питання до вас. Чи допускаєте ви притік мігрантів внаслідок демографічної кризи в Україні? І не може чи так статися, що, наприклад, ми намагаємося вступити в Європейський Союз, а мігрантів ЄС, наприклад, не захоче з країн третього світу. І ну, ми пам'ятаємо всі події, які там були, а у нас тут люди потрібні, і такий момент прораховується Верховною Радою, щоб ну, іншої кризи не було, скажімо.
Ну, якщо люди потрібні, а люди потрібні, то якщо ми не повернемо українців, то ми будемо запрошувати мігрантів. І це буде внутрішні кризи дуже часто провокувати, тому що це люди іншої культури. І саме тому так важливо все ж таки робити все, щоб повернути українців.
9 років з моменту, як ми ухвалили пакет законів про декомунізацію, ну, точніше, не ми, а Верховна Рада. За ці роки просунулися вперед у питанні декомунізації, деколонізації. Тут питань нема, багато вулиць і мають інші назви, хоча є наслідки колоніального синдрому в українців ще лишилися. Ваш законопроект про гуманітарну деколонізацію, його номер 7721, досі не ухвалено. Про це ви написали на своєму Фейсбуці, на Фейсбук-сторінці. Про що цей законопроект, його суть?
Ой, там дуже багато всього. Частина з тих пунктів, які там увійшли до законопроєкту про заборону діяльності Російської церкви в Україні, зокрема визначення русского міра, яке було в тому законі. Частина норм того закону вже працює, тому що проголосували в інших законах. Це щодо топонімічних назв.
Але є норми, які не втілені. От у нас досі консерваторія Чайковського, там училище Глінки і багато інших культурних закладів носять ім'я якихось російських артистів чи композиторів. Очевидно, це неприпустимо, очевидно, що це потрібно змінювати. Так що будемо намагатися говорити з керівництвом цих вузів, щоб це змінити.
А пан Микола, буквально останнє питання. Скажіть, будь ласка, ви багато років працювали медіаменеджером, були членом Нацради з питань телебачення та радіомовлення, тобто людина доволі обізнана, скажімо, в медіапросторі. І в мене питання. Україна як просуває, скажімо, свої наративи за кордоном? Я маю на увазі, що, можливо, потрібно відкривати якісь інші канали, які працювали на закордон, пояснювали людям в різних країнах світу ситуацію. Це мають бути англомовні канали і інших мов. Як з цим питанням?
Це правда. Ми фактично нічого не робимо для закордонних аудиторій, для аудиторії наших союзників. Ми витрачаємо кошти на канали Freedom, там те, що ми називаємо іномовленням, це насправді російськомовні такі медіа, які до іномовлення не мають жодного відношення. А треба робити англійською мовою, та й французькою, німецькою, італійською, не лише англійською. І, очевидно, нічого такого не робиться. Просувати наші ідеї можна по-різному, можна підтримувати українську культуру. Як колись в часи Петлюри він посилав хор Кошиця, який пропагував український щедрик і збирав гроші, наприклад, для української армії. Очевидно, що нічого схожого не відбувається, і це надзвичайно прикро в той час, як Росія дуже активно працює для того, щоб задурманити людей в країнах Європейського Союзу.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і розповіли нам такі основні цікаві моменти. Думаю, що нашим слухачам це цікаво це послухати. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі і нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку сьогодні був Микола Княжицький, це народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, автор закону про мову, співголова групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща.
Дякую.
На все добре, до наступних зустрічей.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.